Покажи, що ти живеш в Америці, ні слова не кажучи. В моєму випадку я просто покажу бібліотеку і додам, що найближчий торговий центр десь за годину, а то й півтори їзди від нас.
Чи.
Але новеньких величезних бібліотек просто в кожному місті.
Ті.
Це дуже цікава тенденція, яку я почала помічати не так давно, як почала ходити в бібліотеки і брати там українські книжки. Але так, в Штатах я помітила, що дуже популярні саме бібліотеки, вони величезні. Ми колись вчилися в коледжі, то при коледжі також були дуже класні, гарні бібліотеки. І вже в декількох містах всі бібліотеки дуже класні, оснащені новітніми технологіями. Окрім цього, там завозять наші українські книжки, саме тому ми почали туди ходити. І американці віддають перевагу не будувати торгові центри, а робити новенькі бібліотеки, що, в принципі, є дуже круто.
І круто.
Ми зайшли в дуже свіжу бібліотеку, яка знаходиться в іншому місті. Ми туди спеціально приїхали. Місто називається Маунт Вернон.
Свіжень.
Свіженька бібліотека, де є окрема зала для дітей. Там можна і погратися, і зробити якусь маленьку виставу. А також там дуже багато дитячих книжок і ігор. І також є окрема зала для дорослих книжок, для різної літератури, для навчання. І так беру я книжки вже не вперше в бібліотеці.
Так далі.
Я спочатку перші книжки, які брала, це були навчальні книжки в коледжі, коли я вчилася на курсах англійської мови. І вже другі рази я беру наші українські книжки.
І
До речі, зазвичай беру саме нових авторів, про яких я ніколи не чула. І беру також читаю книжки. Зараз у мене одна книжка фентезі, інша книжка про окупацію. Кажу, це сама там була і сама можу писати книжку. До речі, ось цю книжку тільки що вам показала, я її прочитала.
і
І також ми будемо звертатися до бібліотеки, бо вони самі сказали, що так можна зробити, щоб вони оновили список книг, які в них вже є в наявності, тому що майже все вже ми перечитали як дорослі, так і, наприклад, моя племінниця вже дитячі книжки перечитала. А ось так виглядає сама бібліотека зі сторони. Подивіться, яка вона величезна.